Так ми закрились. Заїхали сюди бусом. Все відгороджено сіткою наша територія. В бусі ми спимо. Тут лежаки. Там матрас, на якому ми пливемо. Олена вже встала, то ранок. Я вже скупався. Вода така, як парне молоко. Навколо нікого. Ми самі, тишина, благодать. І таке озеро. Олена ще сонна. А я вже з душу, з душу.
Привіт!
У нас тут такий мангальчик. Ми вчора смажили щось на ньому. Це наш рятувальний жилет. От. Озеро, тиша. Дуже гарно.